Близько семисот дзюдоїстів майже зі всієї України змагалися за першість на чемпіонатах у Києві. Протягом двох днів у столиці тривали одразу два чемпіонати – до вісімнадцяти років та до двадцяти одного року.
Незважаючи на планові відключення електроенергії, одну повітряну тривогу, організаторам вдалося якісно провести даний захід. Всі учасники вчасно змогли закінчити змагання і виявити сильніших для подальшої участі у чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу в даних вікових групах.
Попри воєнний стан, постійні повітряні тривоги та перебої з електропостачанням, кременчуцькі спортсмени показали гарні результати. Поліна Мусіхіна вже неодноразово бере участь у змаганнях різних рівнів. Цього разу дівчина виборола бронзу у своїй ваговій категорії.
Первая встреча была не очень сложная. Э, Я выиграла по двум вазари. А вторую встречу я проиграла за выход в финал. Девочка очень сильная и давно борется. Она заняла первое место. Потом я боролась сразу же за третье и выиграла. После этих соревнований я сделала для себя выводы и, исходя из них, буду работать, чтобы на взрослом чемпионате Украины занять призовое место.
Завдяки проведенню чемпіонатів учасники можуть удосконалити свою спортивну майстерність та виявити свої слабкі сторони, аби більше працювати над ними. Катерина Цвелих також змагалася у віковій групі до двадцяти одного року і виборола сьоме місце. Яніна Великотрав посіла п'яте місце у віковій групі до вісімнадцяти років.
На чемпіонаті до вісімнадцяти років п'яте місце виборола Яніна Великотрав. Їй не вдалося виграти сутичку за бронзову нагороду. Це теж вагомий результат. Ця дівчинка тренується не так давно, вона їздить з Недогарок. На цьому році вона почала вже жити в місті Кременчуці і більш плідно тренуватися.
Загалом у чемпіонаті України взяли участь двадцять три команди. Кременчук представляли шість спортсменів. Команда Полтавської області посіла п'яте місце у віковій категорії до вісімнадцяти та восьме місце у категорії до двадцяти одного року. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.